І поки Росія немов метастази поширює свою агресію на весь світ, Україна стоїть як щити, боронить його. Повітряні сили зсу підтвердили, днями атакували у ростовській області завод, де виробляють паливо для балістичних ракет. Перенести війну на територію Росії такого від України не очікував ніхто у світі, але нам це вдалося. Як і наростити виробництво власних ракет для ударів по військових об'єктах у російському тилу? Утім, безумовно, жодна війна не буває без втрат. Михайло Манилюк підбив основні підсумки воєнного 24-го. що здобули та що втратили, і з якими військовими амбіціями входимо у воєнний 25-й. Дивімося. Десятки бойових зіткнень по всій лінії фронту, Місні штурми з боку ворога як наслідок не менш як тисяча загиблих росіян у щоденних зведеннях генштабу. Цьогоріч ворог тиснув, не шкодуючи людей і техніки. Це був важкий воєнний рік для збройних сил України, але наші захисники вкотре довели свою непохитність у намірах захистити рідний дім. 2024 почався з невтішних для нас новин. У лютому українській армії довелося відступати Завдіївки, яка всі 10 років війни була міцним форпостом. Та й потім російська орда не зупинилася. Мало не щодня окупанти захоплювали село за селом на Донеччині. А в жовтні ми втратили вугледар з метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій. Військовослужбовець батальйону Карпатська Січ за позивним Бах розповідає, протягом усього року під час штурмів ворог застосовує шалену кількість дронів і абсолютно не шкодує людський ресурс. Дуже багато з'явилось з їх сторони цих fpv дронів Наразі вже є на оптіволокні дрони, вже ми їх бачили. Тих півіг і, от, і їхні. І, і достанні до півроку дуже участились ці їхні штурми просування. Цьогоріч там є чим відповісти на ці м'ясні штурми. Снарядний голод поступово спадає. Саме завдяки цьому ворог має значні втрати. По снарядам трохи краще стало, бо в початку трохи було туговато. Де і, е, той рік теж було дуже туго з снарядами з поставки. Тобто економили. А от з 22-го це 23-й рік почала, взагалі, в нас 50 снарядів на три танки було. Країна більше не розраховує тільки на постачання зброї з-за кордону. Цьогоріч ми розпочали власне виробництво снарядів, зокрема й 155-мм. У міноборони підтверджують, боєприпасами різних калібрів артпідрозділи забезпечені на всіх напрямках фронту. Війну треба перенести туди, звідки вона прийшла. Цього вдалося досягти цьогоріч. У серпні українська армія неочікувано для Кремля та для всього світу перетнула кордон із Курською областю. У перші дні курської операції ЗСУ просунулися за трьома напрямками і оточили місто суджа з півдня. А ще за тиждень адміністративний центр повністю перейшов під контроль України. Бережи себе фашистом наторі бейтя все, до свого повістя вони були налякані. Вони не очікували, що ми дійсно перейдемо кордон, що ми дійсно зайдемо на їхню територію. Знищена техніка та штаби сотні полонених у перші дні прориву. Головної мети курської операції відтягнути підрозділи окупантів з інших ділянок фронту було досягнуто. Росіяни кинули на звільнення своєї території 50-ти тисячне військо, зокрема й солдатів з північної Кореї, та витіснити українську армію зі своєї території не можуть уже майже півроку. Взагалі престиж про сил ми зуміли показати і нашим партнерам, і США, і Британії, і Європі, і НАТО в цілому, що ми ефективно можемо воювати бити ворога. Головний ресурс Путіна це люди. Кремль не шкодує ні своїх, ні корейських бійців. Водночас Україна робить ставку на технології, чи не найголовніше досягнення 2024 року. Прорив у виробництві власної зброї. Ми бачимо результати зараз. У нас тільки дронами займаються близько 300 компаній в Україні приватного сектора. Дрони, які долають понад тисячу кілометрів, це вже реальність. Дати з високою ефективністю та ефективно е обламками, як кажуть, на веснявих змі е знищувати е цілі е підприємства, котрі залучені у військово-промисловій галузі країни терориста. Ми вже зібрали прототип першого українського fpv дрона виготовленого лише з вітчизняних деталей: Антена, управління, е польотний контролер, відеопередавач, сама рама. Мотори такі довгоочікувані, які ми чекали, пропелери. Тобто, це все робиться тут. За даними інституту вивчення війни, Україна завершила випробування безпілотника на оптоволокні, який не боїться ворожих хреб систем. Плюс що не менше виробників працюють над аналогами китайських мавіків. Задача виробників максимально нарощувати обсяги виробництва та залишати ті кошти, які виділяються на сили безпеки і оборони на закупівлю озброєнь для них в середній нашої держави. Ракета Паляниця у серійному виробництві першу партію ракет дронів пекло ЗСУ вже отримали. Тривають успішні випробування ракети Рута на озброєнні армії далекобійний Нептун. Аби зупинити ворога, нам треба зруйнувати логістику в тилу та завадити постачанням російської зброї на фронт. Довгі Нептуни, і вже сама назва, вже сама назва свідчить про завдання. І вже є перші враження. Загалом Україна розробляє понад 10 проєктів ракет. Пише The Economist. на цих кадрах Трембіта. Ще одна українська розробка, яка розвиває швидкість 400 кілометрів за годину та має дальність польоту 200 кілометрів. Втім, журналісти дізналися, що український воєнпром розробляє потужніший зразок ракети, яка зможе дістати й до Москви. Українські інженери та інженерки українські компанії, які долучені до військово-промислового комплексу, зараз активно зайняті в розробці нових сучасних видів озброєнь. Нещодавно президент заявив, що від початку повномасштабної війни загинули 43 тисячі українських бійців. Аби долучити до воєнних операцій якомога менше людей, нам треба якнайбільше дронів і наземних роботизованих комплексів. Днями поблизу села Липці на Харківщині наші захисники вперше знищили позиції ворога, застосовуючи тільки роботів. Насправді ця операція це частинка більшої операції, яка все ще триває. завдяки застосуванню цих дронів, наприклад, маленьких наземних дронів камікадзе, які можуть можуть на собі переносити як протитанкові міни, так і протипіхотні, вдається ліквідовувати укриття перешкоди. Ми використовуємо наземні системи там, де ми можемо підвернути солдату. Ну, дуже великому ризику, що він буде. Або поранений, або загинув краще замінити роботом, а солдата отримувати. В задачах, які він буде там найдоцільніше, отже, перспективи на новий рік цілком зрозумілі: максимально мінімізувати втрати на фронті та ефективно зупиняти ворога. Нам дозволять технологічний прогрес. І це те, чого ми прагнемо вже сьогодні. Нові розробки, в яких роль людини зводиться винятково до дистанційного керування. Пріоритет для сучасного ВПК. Михайло менеюк Руслан Сміщук, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.